Шановні друзі, я радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я буду показувати, як ми видаляємо залишки від дерев з дачної ділянки. Друзі, так вийшло, що деякі дерева ми видаляємо, тому що є задум на цю ділянку, що ми тут будемо робити. Ставити тепличку, тут будуть вирощуватись деякі овочі, тут квіти і таке інше. Дерева можуть затіняти, ну і взагалі будемо саджати нові дерева, які нам більш подобаються, молоді і більш такі по смаку, по нашому смаку. Друзі, якщо є можливість, то потрібно залишати все ж таки деяку часть дерева. Ось як в цьому випадку ми залишили ось такий стовп. На ньому будемо розміщувати, ставити, припустимо, горшик з квітами, ампельну петуню. Дивіться, як буде воно виглядати. Звісно, це буде не глибокою осінню, як зараз, а наступного року, в наступному сезоні обов'язково ми тут щось розмістимо. Таким же чином ми поступили ще з одним деревом. Головне тут зробити рівнесеньку таку площадку, щоб потім поставити горщик. І ось ще цікавий варіант. Тут у нас ріс великий горіх, він своїм корінням почав вже підривати і руйнувати будиночок, котрий розташований поруч. Ми спилили його в декількох рівнях і також будемо використовувати потім в якості декору, такого природнього декору. Так що, друзі, якщо є можливість і вам ці залишки дерев не будуть заважати, залишайте, якось обігруйте їх, і вони будуть вас тішити своєю красою і надалі ще кілька, кілька років. Друзі, 5, 7, 8 років оцей пень буде тут стояти і виконувати свою цікаву роль. Але є така ділянка, яку ми нещодавно розробили, перекультивували і будемо на неї вирощувати овочі, квіти, поставимо тут тепличку. Тут, на жаль, ніякі залишки від спілених дерев залишати не можна. І до нашого ще хазяйнування на цій ділянці роки 3 тому минулі хазяїва попиляли тут деякі дерева, це не свіжі спили, їх тут досить багато. Бачите, вони, ну, незважаючи на те, що були видалені кілька років, вони дуже міцні. Що з ними робити? Розпочинати їх якось викорчовувати, це займе багато часу, багато сил.
Когось винаймати, лебідки або ще щось. Ну, це важко. Важко. Вони не так, щоб сильно нам заважають, але хотілося б все одно, щоб скоріше від них позбавитись. Тому ми поступаємо наступним чином. Для цього нам знадобиться електродрель, ось таке сверло, пер'єве, як його називають, або звичайне сверло великого діаметру. І робимо в залишках дерев ось такі просвірлювання. Чим глибше вони будуть, тим краще. Ось так підчищаємо і засипаємо в нього аміачну селитру. Не мочевину, так званий карбамід, а саме аміачну, друзі, селітру. Тому що саме в селітрі найбільш такі агресивні сполуки, котрі швидко почнуть руйнувати деревину зсередини. Сюди попаде водичка, можемо капнути сюди, полити, залити. І процес перетворення деревини розпочнеться. Через 2 роки від цього пня вже майже нічого не залишиться. Його можна буде підійти і ось так от ножкою постукати, і він сам по собі вже вискочить з землі. Тому що оці солі, котрі ми сюди засипали, я ще зроблю тут дві дірки, засиплю точно так же. Ці солі, вони будуть руйнувати не тільки оцей залишок, але й підуть по коренях, по сосудах, котрі є в деревині. Друзі, а на цьому я своє відео закінчу. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. До нових зустрічей!